Колись кіт Марсік шукав собі пригоди. Йшов, йшов та знайшов скибочку кавуна, недовго думаючи, почав її їсти. Доївши, пішов собі далі. Бачить, міст стоїть, і йде він по місту. Перейшовши, бачить, ріка й човен. Перепливає. Виходить він з човна і бачить архонта Вітра. "Привіт, Марсіку, — каже архонт, — я Венті". "Привіт, — каже Марсік. "Я знаю, де тут є дорогоцінний сундук, — каже Венті, — зараз покажу". І показав Венті котику сундук, там були рибка й багато монет.